Усім мої вітання з дачі на Київщині. Сьогодні хочу з вами поговорити про квітку цинію, яка з дитинства знайома багатьом під такою народною назвою, як майори або майорці.
Приїхали в село на дачу, йдемо на город вибирати помідори.
Скільки себе пам'ятаю, завжди в саду у нас росла цинія.
Дивіться, які крупні цинії в мене. Оце тільки дивлюся, Боже, які крупні, які великі, гарні.
І якось особливої уваги я на неї не звертала.
Так, взяла три кошеля, йду по дорозі.
Тільки до цього року чомусь.
А ось такого кольору, дивіться, яка гарна.
Чому, навіть не знаю.
Тільки жить і радіти життю.
Можливо, тому,
Дивіться, ще які.
що, як не прикро, з настанням війни, з початком війни, почав звертати увагу на якісь дрібниці. Дрібниці, на які раніше не звертав уваги. Так цинія, яка росла у мене завжди, але на яку я не звертала такої великої уваги. Квіточка, та й годі. Чому вона мала таку назву майори і має, чи майорці? З військом чи військовими вона не має нічого спільного. Можливо, її так назвали тому, що вона струнка, охайна, як вправний вояк, а ще від того, що майорить різними барвами, ще здалеку її неможливо не помітити. Вона цвіте рясно і тривало десь з червня-липня до самих заморозків. Потужні, міцні стебла не потребують опори. Вона улюблениця наших квітників, невибаглива у догляді, дуже легко розмножується. Вона ефектна. Свою наукову назву цинія ця квітка отримала на честь ботаніка Йоганна Гофріда Цина. Він був директором у ботанічному саду, постачав гербарний матеріал для досліджень.
І тому в честь нього її назвали цинія. Сьогодні відомо уже близько двадцяти видів цієї квіточки, безліч сортів і гібридів, що вирізняється красою і невибагливістю до умов вирощування. Як не дивно, у Європі майори називали квітами бідняків, бо вони невибагливі, легко розмножуються і цвітуть на клумбах, а також обабіч дорог. Доріг. А у мене цинія росте, квітує по всьому городу. По всьому городу кожного року я висіваю її із власного насіння, яке дуже легко збирається і також дуже легко висівається і сходить. А потім виростає така красива квітка, такий стрункий майорець, який тішить і радує нас різними кольорами. Цинія – це однорічна квітка, яку потрібно висівати кожного року. Але за бажанням вона може бути багаторічною, якщо посадити її в горщик і добре за нею доглядати. Я ж так не роблю, я просто висіваю її в відкритий ґрунт, навіть не через розсаду, а просто зразу в відкритий ґрунт на городі чи на клумбах у квітнику. А потім тішусь її красою, її різнобарв'ям. Навіть коли вона починає перецвітати і її пелюстки стають суховатими, пожухлими, вона все рівно дуже гарна, мила цинія.